Добро – це дуже потужна річ, і я хочу посперечатися з людьми, які а, кажуть, що бути добрим – це невигідно, це ніхто не помітить, це нікому не потрібно, це ніхто не оцінить. І от це звучить іменно так, як людина, яка займається жертовністю, а не добрими справами. Я їхала в автобусі сьогодні, і було дуже приємно побачити, як водій великого автобусу пропустив на колі дві машини. Тобто ми стояли прямо на колі, він такий, типу, проїжджайте, проїжджайте, типу, заїжджайте на коло. І це було настільки мило, я б так, я подивилась на водія, в нього було таке приємне обличчя, і я так собі подумала, бляха, йому це майже нічого не вартувало, але він пропустив двох людей, і я впевнена, що, можливо, для когось цей добрий момент, він запам'ятається. Людина прийде і подумає, блін, прикольно, ну, типу, мене пропустив великий автобус. <laughs> І для когось це, можливо, так вийде непоміченим, але коли людина робить добро, вона не сидить і не рахує, скільки добрих справ вона зробила, яка вона молодець, і якщо їй не віддячили, то вона буде сидіти і думати, хм, скільки ця людина могла би бути мені винна. А коли людина в жертовності і вона робить щось таке, вона потім сидить і думає, хм, а він мені нічого не зробив доброго, от я йому зробив, а він ніяк не віддячив, навіть дякую не сказав мені. І от добро і жертовність, я вважаю, що це зовсім різні речі. Вони дуже відрізняються саме тим, в якому стані ми це робимо. Коли людина робить добро з відчуття наповненості, вона не сидить і не лічить, скільки добрих справ вона зробила. Вона просто це зробила і все, їй це приємно. Вона віддала і забула про це. І для неї це гарний настрій, і для інших людей це може бути гарний настрій. Є люди, які потім згадують якісь такі маленькі вчинки все життя і згадують, як хтось їм щось зробив, а та людина така, та я просто це зробила, ну якби для мене це було тоді норм. А, а є люди, які щось роблять і такі, ого, чого я стільки роблю добрих справ, ніхто не помічає, це не окупається. От, типу, люди такі погані, вони не помічають. І це робиться із стану от такого дефіциту. От, е, я хочу щось зробити, щоб мене помітили, похвалили, і я би хотів своє добро отримати назад. Типу, я роблю щось добре тільки для того, аби отримати якийсь зворотній зв'язок. І от е, я е, сьогодні от подумала, що е, бути добрим одночасно можна з тим, щоб вміти розставляти свої кордони і відстоювати свої інтереси. Тобто не обов'язково е, бути е, в той же час жертовним, віддавати з останнього і потім думати, що я все людині віддала, я стільки для неї зробила, а вона мені навіть дякую не сказала, не те, що там вже щось більше. Да? І тому мені хотілося б, щоб люди на це звертали увагу. Чому я це, про це подумала? Тому що я сама довгий час була такою